Привіт! Ви знову слухаєте подкаст «Від стилю до стилю», і сьогодні ми з вами вирушимо у подорож де, до епохи, коли мода була не просто одягом, а справжнім мистецтвом. Я Марина, і ми поринемо в атмосферу Ренесансу, де кожен рукав, кожна тканина і кожен камінь на вашому одязі могли розповісти історію. Тож пристігайтесь, це буде подорож у часі, яка знову зробить та дасть себе відчути елегантним. Мода Ренесансу – це не просто одяг, це був цілий культурний вибух. Ну, типу, зараз ми можемо загуглити мода осінь, зима дві тисячі двадцять п'ять і побачити, як великий дизайнер пропонує нам, наприклад, мінімалістичні образи. Але в той час люди дійсно вкладали в свої наряди частину душі, бюджету і, звісно, статусу. Одяг був уособленням мистецтва. Ті самі корсети, пишні спідниці, рукава, які займали півкімнати. Все це не просто додавало вигляду величі, а й вважалося обов'язковим для представників вищих верств суспільства. Давайте з вами подумаємо, що ви живете в п'ятнадцятому столітті, ви не просто вирішуєте, що одягти на вечірку, щоб виглядати модно, а ваша сукня або костюм вказують на вашу приналежність до певної соціальної групи або навіть класу. Якщо ви багатий аристократ, то ви повинні носити дорогі тканини, такі як шовк або оксамит. Тканини обробляли вручну, а кожна деталь від вишивки до дорогоцінних каменів була знаковою і дуже дорогою. Кожен з цих елементів підкреслював ваше місце в суспільстві. Уявіть, що ви одягаєтесь так, що кожен бачить, так, ось цей хлопець або дівчина має гроші, вплив і статус. Це була справжня магія. Згадайте хоча б фільм «Корона» на, на Netflix, ці величезні кольори, складні тканини, і все це виглядає так шикарно, наче кожен костюм – це картина. Отже, це був той самий період, коли одяг сам по собі був символом того, на якій ти сходинці в суспільстві. Давайте з вами уявімо, що ти одягаєшся так, щоб люди, які тебе бачать, могли зрозуміти, хто ти, скільки у тебе грошей і, зрештою, який у тебе статус. І це не тільки про дорогі тканини або яскраві кольори, а й про те, скільки зусиль було вкладено в створення цього вбрання.
Одяг був індикатором того, ким ти є у суспільстві. Бідні носили все, що могли собі дозволити, а от багатії завжди мали можливість показати свою перевагу через модні тенденції. Власне, це і стало основою для розвитку ідей моди, як такого явища, яка дозволяє чітко розрізнити, хто є хто. В Ренесансі кожен костюм був, по суті, виготовлений індивідуально, а значить, він був унікальним і за ним стояв не тільки дизайнер, хоча так їх тоді ще не називали, а, а ціла майстерня. А тепер погляньмо на сучасність. Зараз таке можна порівняти з колекціями Haute Couture, де кожен виріб створений вручну під конкретного клієнта. А що для нас це означає сьогодні? Ну, подивіться на колекції таких брендів, як Givenchy чи Chanel, які до сих пір залишаються еталоном розкоші та елегантності. І знаєте, є щось таке в цих колекціях, що нагадує ті самі розкішні тканини і витончені силуети епохи Ренесансу. Тут, як і в Ренесансі, головний акцент на якості тканини. Наприклад, візьмемо хоча б шовк, який майже в кожній висококласній колекції. Чому шовк саме? Тому що він дорогий, він дає той самий блиск, який мали тканини в той час. Тобто, по суті, ми можемо порівняти стиль сьогодні з тим, що було популярно століття тому. І це круто. Тепер давайте поговоримо про саму розкіш, як звану того часу. Мода епохи Ренесансу була буквально всім у люксовому стилі. Тканини, які використовували, були неймовірно дорогими. Тільки уявіть, що шовк, оксамит, вовна з Англії або Фландрії коштували так дорого, що тільки королівські родини могли дозволити собі такі розкоші. Все це було виготовлено вручну, причому кожен шов, кожен елемент ручної роботи був ознакою майстерності і вишуканості. Крім того, тоді активно використовувалися різні вишивки, які наносилися не просто для краси, а ще й для демонстрації багатства та статусу. Сучасні показники мод, на кшталт, наприклад, так само Dior або Chanel, використовують деталі, схожі на ті, що були популярні в Ренесансі. Наприклад, шикарна вишивка на сукнях – це ж прямий натяк на велич тих самих епох, де кожен стібок був важливий, тільки зараз замість того, щоб е, вишивати вручну, ми маємо таку, знаєте, швейну машинку, але все одно розкіш на подіумі відчувається. Цікаво, що навіть в сучасній моді є багато елементів, що нагадують ті, що носили в Ренесанс. Наприклад, оксамитові костюми, розкішні рукава. Давайте згадаємо самий тренд таких, це, знаєте, пухнастих рукавів, що на кілька сезонів вийшла на подіум від Саймон Роша. Елегантність і витонченість, які ми зараз можемо побачити в колекціях Валентіно, Дольче Габбана. У Ренесансі люди не просто носили красиві, красивий одяг, вони вважали це способом вираження своєї індивідуальності. Як і художники того часу, які використовували фарби на пензлі для створення своїх шедеврів, так і дизайнери того часу створювали власні шедеври в світі моди. Кожен наряд був продуманий до найменших деталей, а мода стала основою для розвитку не тільки культури, а й економіки, так як виготовлення дорогих тканин і вишивки забезпечувало роботу тисяч людей. Зараз ми можемо побачити, як мода теж стала мистецтвом у сучасному світі. Всі ці колекції, що показуються на модних тижнях у Парижі, Мілані чи Нью-Йорку, це своєрідні твори мистецтва, які захоплюють і змушують нас задуматися про роль одягу в нашому житті. І навіть коли ви купуєте просту футболку з логотипом, ви все одно насправді вкладаєте в неї частину свого стилю, частину свого я. Точно так, як і в Ренесансі, стиль досі залишається основним способом вираження соціального статусу і індивідуальності. І хоча зараз ми не маємо таких масштабних корсетів і пишних рукавів, ми все одно продовжуємо носити моду, яка говорить про нас більше, ніж ми. Знаєте, що найцікавіше в моді? Вона постійно змінюється, але одночасно й залишається незмінною. Ось, наприклад, мода Ренесансу. Якщо б ви подивилися на модні покази сьогодні, то помітили б, що багато елементів, які ми вважаємо класичними, мали свої корені саме там, в епоху Ренесансу. Тільки ось вони не виглядають як костюми з п'ятнадцятого століття, а отримали своє сучасне обличчя. Навіть в наш час можна побачити натяки на ту епоху, наприклад, величезні банти, характерні для костюмів шістнадцятого століття, зараз знову на піку популярності, як у колекції Джамбатіста Валі. А ще важливо не забувати, що тоді мода була маркером соціального статусу. Коли у тебе був достаток, ти міг дозволити носити розкішні тканини, прикрашені коштовним камінням. Ця тема, до речі, чудово перекочувала в сучасність. Сьогодні ви теж бачите, як одяг може бути ідентифікатором. Носиш Баленсіага, і це вже заявка на те, що твій статус вищий за всіх. Або як Ів Сен Лоран.
і Dior стали знаковими брендами, що підкреслюють елітарність і розкіш. Що цікаво, Ренесанс фактично став точкою відліку для багатьох сучасних дизайнерів. Але тут важливо зрозуміти, що мода того часу була не тільки про багатство, це був час, коли стиль став мистецтвом. А для нас це означає, що навіть у двадцять першому столітті мода може бути не просто одягом, а цілою філософією. Тільки подивіться на ці ефектні сукні з подіум Viktor енд Rolf або Valentino. Ну це точно справжнє мистецтво. Зокрема, в Ренесансі дуже важливим були не тільки форми костюмів, але і їхній колір і текстура. Якщо вам здається, що пудрові, червоні і золоті відтінки – це новинка в моді, то насправді ці кольори були популярні ще тоді. І що важливо, кольори використовувалися не просто так, а мали глибоке значення. Наприклад, червоний символізував владу та багатство, а золотий – величність і божественність. І от зараз, коли ми бачимо ці кольори на подіумах або навіть в колекціях, street style – це вже не просто тренд, а частина цілої модної спадщини. Важливо зауважити ще одну цікаву річ. Мода Ренесансу мала надзвичайний вплив на силуети, і це, безумовно, теж проявляється сьогодні. Згадаємо хоча б модні сукні з пишними спідницями або об'ємні пальта капо. Все це відголоски того, як носили одяг у той час. Величезні рукава та фасони, що підкреслюють талію, це не просто вибір дизайнерів, це ідеї, що не йшли в забуття. Ось ще один момент. Ретро-стиль активно відроджується не лише в моді, а й у поп-культурі. Візьмемо музичні кліпи чи фільми. Дивіться на кліпи Лани Дель Рей, Херрі Стайлз або на образи в серіалі Бріджертон. Ви помітите, як на екрані з'являються яскраві відгумини того, як носили одяг у Ренесанс. Ті самі розкішні тканини, палаци, театральні костюми – все це виглядає сучасно, але натякає на епоху, де стиль був витвором мистецтва. Так що можна сказати, що Ренесанс не просто залишив свій слід у світі моди, він досі виблискує у кожному тренді. Сучасні покази, поп-культура та й навіть самі елементи сучасного одягу. Все це не що інше, як своєрідне відродження цієї неповторної епохи. Тож, як бачите, стиль Ренесансу вплинув не лише на те, як ми одягаємося, а й на те, як ми сприймаємо моду як мистецтво. І навіть якщо ви не плануєте носити великий корсет, Знайте, цей вплив виражається навіть у малих деталях сучасних колекцій. Отже, друзі, коли ви наступного разу вибиратиме щось із гардеробу, не забувайте, мода – це не просто те, що ви одягаєте, це частина історії. І навіть зараз ми носимо те, що колись символізувало велич, ще й на даний момент ще як символізує, правда? Тож, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск про моду Ренесансу та її сучасні паралелі. Пишіть у коментарях, чи помітили ви вплив Ренесансу в сьогоднішній моді та, власне, у своєму житті. До зустрічі в наступному подкасті, мої любі!